І як розділити кімнату скляними дверима, щоб зберегти комфорт та приватність? Розсувні двері David. Вишуканість та комфорт в одній конструкції. Скло ми використали триплекс з чорним фарбуванням. Особливість кольору в тому, що максимально зберігається приватність і не пропускає світло. Це ідеальний варіант для тих, хто цінує комфорт та конфіденційність. Розсувна система з верхнім підвісом – компактне рішення, яке додає конструкції легкості та стильності. Декоративна кришка приховує деталі механізму, залишаючи чистий естетичний дизайн. Двері оснащені торцевим профільним обрамленням, яке надає конструкції завершеного вигляду та захищає скло. Ручка у формі млинця забезпечує комфортне користування, зберігаючи елегантність дверей. Фурнітура у чорному матовому виконанні, пофарбована порошковим методом, гарантує довговічність та стійкість до зносу. Розміри розсувних дверей: висота дві тисячі міліметрів, ширина вісімсот міліметрів. Цінуєш естетику та комфорт у своєму дизайні? Тоді пиши нам за безкоштовною консультацією або телефонуй.